Добрий день, діти! Дітки, ми сьогодні будемо малювати рушничок. Рушник є національний символ України. З давен-давен рушник вважався найголовнішим оберегом для людини. Матусі, жінки, сестрички вишивали рушники для своїх близьких. В зимні вечори, коли роботи було мало на полі, на городі, люди вечорами сідали біля свічечки і вишивали рушнички. В кожній області України були свої рушники, свої візерунки, свої кольори. Погляньте, які красиві вишиті рушнички. У українців не одне свято не проходило без рушника. На весіллі молодятам батьки підносили хліб-сіль на рушникові. Коли дитинка народжувалась, її хрестили. Після купелі витирали дитинку вишитим рушничком. Гостей зустрічали з хлібом сіллю. В багатьох обрядах, звичаях використовувались рушнички. Погляньте, які гарні рушники. Погляньте, які багаті, красиві. Я пропоную намалювати ось такий гарний вишитий рушник. Давайте ж розглянемо його. Погляньте, які елементи я використовувала. Я намалювала прямі лінії, довгі та короткі, хвилясту лінію. І біля хвилястої лінії намалювала листочки та крапочки. Зелений побіг. Погляньте, а поле всередині біле. Візерунок намалювала з однієї сторони і з іншої. Треба взяти аркуш паперу та скласти його навпіл. Ось так складаємо куточок до куточка. Тепер треба розрізати папір по лінії згибу, щоб вийшов довгий і тоненький шматочок паперу.
Рушничок довгий. Ось так. Тепер мені потрібна фарба чорна, червона та зелена. Погляньте, спочатку ми будемо малювати прямі лінії. І так, беру чорну фарбу, набираю фарбу пензликом та малюю пряму лінію від краю до края. Через невеличку відстань ще одну лінію. Погляньте, треба тримати пензлик і вести його не відриває від паперу. Ось так. Погляньте, тепер я буду малювати короткі лінії. Так, лінії. Погляньте. Червоні та чорні. Спочатку малюю чорні лінії, а потім буду поміж ними малювати червоні лінії. Так. І так, треба намалювати ще хвилясту лінію побіг рослинки. Так, беру зелену фарбу, набираю зелену фарбу на пензлик і, не відриваючи руки, веду хвилясту лінію з однієї і з іншої сторони. Ось так. Так, погляньте. Тепер я буду малювати листочки з однієї і з іншої сторони.
Так, листочки вже намалювала. Погляньте, як тут. Тепер залишилось взяти червону фарбу та намалювати ягідки, полосочки. Я так беру червону фарбу та буду прикладати з однієї сторони хвилястої та з іншої, малювати ягідки. Торкатися треба ледь-ледь, щоб не вийшли великі ягідки. Ягідки повинні бути маленькими. Ось вже намалювала я ягідки. Ось так, як тут. А тепер буду малювати хвилясті лінії біля великих чорних ліній. І так, малюю. Пам'ятаєте, не відривати пензлик від паперу. Ось так. Погляньте, вже і вийшов наш рушничок.